Привіт, рідні. І сім'я десь знов вирушає. Угу. Угу. До речі, прикол хорватських заправок, що тут навіть газовий цей пістолет треба вчити самим вставляти, вони не вставляють, ходять. Один раз нам <laughs> допомогли. Треба все робити самим. Я б тут офігіла вже. Ми подорожуємо всю дорогу з прапором. Їдемо в одне ще чудове місце. Встали раненько, в чудовому настрої. Ми приїхали, тут вже просто купа автівок напаркована. А ми приїхали в національний парк КРК на водоспади. Чесно кажучи, я планувала від початку Плітвіцькі озера, але мої збунтували, що їхати в один бік три години майже від того місця, де ми є. Ну, тому ми знайшли компроміс. Будуть трошки менше інші водоспади, буде КРК. Ми купили білети, взяли путівник. Hello. And, and це не прийшла і йдемо <laughs> на автобус. Безкоштовний він. Щоб не йти всю дорогу пішки. О, що, ми вийшли тепер. Треба зорієнтуватись, куди йти. Погнали. Куди всі, туди і ми, мабуть, так. Там якась глянь є ця
Карта.
така. Ціна питання сорок євро дорослий, п'ятнадцять на дітей. п'ятнадцять на дітей від семи до вісімнадцяти років, тобто на моїх. А якщо менше, безкоштовно. Так, ми не зовсім розуміємо, де йти, куди люди йдуть, туди ми йдемо. Каченятки. Боже, яка краса! І це лише початок. Це млин. Це млин. Іри? Боже, як все гарно. Рибки плавають, тюті. Тимур, твій рай.
Я бачу.
От сюди вдав побудете, тут не можна. Національний заповідник, гляньте, скільки риби. А-а-а, Боже, в мене таке відчуття, що останній тиждень на мої очі наклали фільтри якісь краси. Беззупинної просто. Ага. Ага. Ох, нічого собі.
Краса. Ні. Звідти далі треба фоткати.
Очуміти.
Дивись.
Так, далі підемо.
Вон права, от там от треба.
Як це красиво! Як це гарно! Що там таке?
Не знаю. Якась карта.
Ага. Від Омішу їхати десь сто тридцять сім, якщо не помиляюсь, кілометрів. Це недалеко від Спліту. Але ми не пожалкували вже. Ми тільки прийшли, і ми в такому захваті, в такому захваті. По-перше, ми ніколи ніхто з нас не бачив водоспадів. Це перші наші водоспади, і тут їх відразу так багато, <laughs> що очі розбіглись. І ця бірюзова вода, бірюзова вода у річку, як це гарно. Тут сто дев'яносто чотири квадратних кілометрів річки і ось таких водоспадів. А, до речі, корисна інформація про туалети, бо ми не знаємо, чи ми сходили на вході, не знали, чи будуть тут. А на вході по одному євро на людину, і лише за кеш нам вистачило на півродини лише. Тут повно туалетів, безкоштовних. В самому парку, так, він великий, так що не бійтесь. Бо я, наприклад, мені важливо. Обирати чистеньку водичку. Або по...
There you are. Call me on video call.
Це так гарно, що здається, що повинно бути незаконним. <laughs> Настільки це гарно. А ще такий специфічний аромат. Ніко, я не знаю, він трохи ніби солодкуватий. Кожне місце має свій якийсь аромат, і тут він є такий специфічний. Я не можу його описати, мені ні на що не схоже. Ліани з дерев до самої води.
Так, щоб було видно фонтанчик.
Залишки гротів чи замків.
Ви побачите на ключових точках. Типа людей, для того, щоб фоткатись, вам треба буде почекати дуже довго. Ось така штука.
Фас? Вже ж печера, як не зайти, да?
Sauf que moi, je vais aller encore plus haut. Non, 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 elle- tu vas là pour faire la photo, hein.
Ось така пещерка. Ого. Прикольно. О, а там нас мама знімає. Давай, Сашунь, ручку. Давай.
Ага. Раніше, до речі, тут можна було купатися, але двадцять першого року цю опцію закрили, щоб не псувати а, природу. Ми взагалі сподівалися, якщо чесно, ще вчора думали, що ми покупаємося. Потім розчитали, що не можна, ну, все одно поїхали і не пожалкували жодної хвилини. Тут неймовірно гарно. Тата пішов шукати, чи є магнітики ка ер ка. Обрали ка ер ка Хорватія.
Парк працює з восьмої години ранку. І краще приїжджати саме в цей час, восьма, дев'ята година десь так. Тому що ближче до десятої, там, перед до обіду, сюди набігає куча туристів. І ось що ви будете бачити, типу людей. <laughs>
<laughs> Принцес.
My princess.
Ну, тоді вже королева, мать. <laughs> Вже принцес колись була.
А?
Ой, тут гляньте, щось цікаве. Так, це залишки гідроелектростанції, яку будував Тесла.
Проєктував.
Проєктував
Точніше, проєктували за його кресленнями.
кресленнями. Вхід зачинений. Ми обійшли все. Повертаємось. Ну що, круто було? Круто?
Ті автобуси підвозять вас і вниз, і нагору.
Це було неймовірно. А ми якраз встигли до дванадцятої. Після вже приїжджало багато людей і вже починається спека нереальна. Чудова прогулянка. Як добре, що підірвались і поїхали. Це дуже гарно, дуже красиве місце. Автівки, до речі, парковка тут безкоштовна. Бачите, ми в тіньочки знайшли місце. Сідаємо, їдемо далі. Бо в нас ще по плану сьогодні щось цікаве.